Страва, яку не приготують вам у жодному ресторані. І це буде мівіна по-багатому. Нарізаємо чесничок, обсмажуємо його в маслі, трохи додаємо олії. І тут інгредієнт, який надасть нашій страві фльору розкоші. Креветок тут небагато. Можна би було з них зробити салат, але салатом ми не наїмося. Тому висипаємо креветульки на сковорідку, гарно це все перемішуємо, додаємо нарізаний перчик солодкий, накриваємо, тушкуємо, тоді додаємо нарізану петрушечку, відділяємо макаронні вироби від упаковки, забираємо інгредієнти для рецепту мівіна по-бідному, додаємо до креветульок трошечки креми. Вершки 18%, можна і жирніші, але тоді менше давайте. Перемішуємо це все гарно. На цьому етапі можна посолити і поперчити гарненько, як ви собі там любите. І тут, звісно, думка експертів розділяється, ламати чи не ламати макаронні вироби. Я поламала, бо воно прикольно хрустить. Заливаємо цю всю красоту кип'яточком, окропчиком і даємо йому потушкуватися, як звикло, 5 хвилин. Вуаля!